Вже не вперше до Коростеня надходить благодійна допомога із-за кордону. Ось і цього разу в кабінеті міського голови Володимира Москаленка зібрались люди, яким не байдужі чужі проблеми. Міська громадська організація «Вітер надії і любові» в партнерстві з норвежцями, польською компанією «Белатрейд» та за підтримки міського голови Коростеня провели перший етап благодійної акції. Передали дитячі підгузники медичним закладам. Звідки ідея і якою є ціль акції, розповів координатор громадської організації «Вітер надії і любові» Сергій Ковальчук.
Досить часто в Коростень так відвідують цілі групи норвежців, приїжджають, і деякі жінки одного разу виявили бажання відвідати наш роддом. Значить, і з цього ми просто пройшли, подивились по коридорам і почули за головного лікаря цього роддому. Ну і тому у них виникло бажання, можливо, щось зробити для жінок. Ну, ціль така – допомогти незахищеним слоям населення. Тобто, ну, приїжджають матері, особливо одинокі матері, які не мають забезпечення, які там якогось доходу такого великого не мають. Тому бажання було якось допомогти їм цьому на перших роках життя їх дитини, підбадьорити їх памперсами. Коли я розказав, скільки коштує памперс в Україні чи підгузник, так? Тому, звичайно, вони дуже були здивовані, тому що в Норвегії набагато нижчі ціни, як не дивно.
Сергій Ковальчук зазначив, що норвезькі жінки дуже швидко зібрали кошти на придбання підгузників. Одразу ж постало питання, де ж їх купувати – в Норвегії, а потім везти до України чи шукати якісь інші шляхи. Так і вийшли на компанію «Белла Трейд», яка вже не перший рік займається різними благодійними проєктами. Допомагає будинкам, інтернатам, хоспісам та реабілітаційним центрам як для дітей, так і для дорослих.
Мы сотрудничаем с Министерством социальной политики, с Министерством здравоохранения. Непосредственно моя работа как социального работника нацелена на то, чтобы создавать разнообразные благотворительные проекты для домов-интернатов, территориальных центров и реабилитационных центров. Также вот мы недавно начали сотрудничество с Ассоциацией паллиативной и хосписной помощи. И я надеюсь, что после сегодняшнего нашего знакомства мы будем активно помогать и вашей благотворительной организации «Ветер надежды и любови». Со своей стороны мы готовы оказывать благотворительную поддержку как роддомам, больницам, детским отделениям и так дальше. Вот. Ну и в принципе мы очень благодарны вашей благотворительной организации за то, что они делают такое благое дело для нашего общества.
Катерина Кібарова наголосила, що сьогодні Європа далеко попереду у напрямку надання благодійної допомоги та підтримки незахищеним верствам населення, мешканцям будинків-інтернатів, хоспісів та центрів реабілітації. Своїми знаннями Європа залюбки ділиться з нами. В свою чергу міський голова Володимир Москаленко зазначив, що ми не чекаємо, поки нам, місто, яке найбільше постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, допоможе держава. Ми шукаємо різні шляхи, як допомогти нашим людям. І тут на допомогу приходять громадські організації та закордонні благодійні місії.
Понятно, что сегодня у нас в державе все там просят и хотят какой-то помощи.
Чтобы была. Но у нас вот и благодаря нашим общественным организациям, сотрудничеством с зарубежьем, самое разное, у нас там Норвегия, Швеция, ну, очень хорошо поставлена, Франция, Англия. Англия у нас последних 4 года у нас просто изумительные отношения с Англией. Они наших детей круглогодично берут семьи на оздоровление. Мы очень рады, что мы друг друга с вами нашли, из общественной организации, то, что вот эта программа как бы проходит и будет у нас нормальное сотрудничество.
Обговоривши ще ряд напрямків можливої подальшої співпраці, учасники зустрічі відвідали пологове відділення, де роздали породіллям подарункові набори з продукцією компанії «Бела Трейд» та передали куплені за зібрані норвезькими жінками кошти підгузники для діток завідуючому пологовим відділенням Роману Кіту. Завітали цього ж дня і до хоспісу, що працює в нашому місті. Володимир Москаленко наголосив, що свого часу в Коростені відкрили перший хоспіс в Україні. Сьогодні заклад має свої напрацювання, має і проблеми. На допомогу знов-таки приходять закордонні благодійні місії. Наступного дня дитячі підгузники передали і дитячому та інфекційному відділенням Коростенської центральної міської лікарні. Всього було придбано 8300 підгузників. Коростенці вже неодноразово ставали свідками добрих справ благодійників з Норвегії. Тож хочеться подякувати норвезьким друзям за підтримку та участь у нашому житті.